Зараз ми знаходимося з Васею Байдаком та Настю Зухвала на Донеччині, де ми виступаємо зі стендап-концертами, намагаючись підняти бойовий дух наших військових, трошки їх розвеселити. Але раз був концерт, де дівчина каже, та поїхала до тебе, я такий, а вже півдесятої вечора, думаю, ну це та щось та значить, напевно ж, правда, якісь мають бути плани. Приїжджаємо до мене, півдесятої сидимо, п'ємо чай, десята година вона лишається, думаю, ну добре. Одинадцята година вона лишається, думаю, чудовий чай зробив. Дванадцята вона каже, ну вже дуже пізно, я поїду. Я такий, ну да, вже дуже пізно, руйнувати мої мрії. Я такий, а куди ти поїдеш? Там вже комендантська година. Вона каже, та все нормально, в мене є перепустка, я працюю в Червоному Хресті. І я думаю, знову Червоний Хрест ніхуя не дав. Скільки?
Ну, гумор – це один із здорових механізмів боротьби зі стресом. В даному випадку, ну, ми би не назвали це стресом, це екстра піздарез.
Для військових це, напевно, можливість перевести трошки подих і відволіктися від їхньої дуже важливої роботи.
Гумор – це суперрозрядка, яка допомагає психологічно. От, і якщо ти смієшся, то тобі стає легше автоматично. Ясно, що воно не вирішить всі твої проблеми, але морально тобі стане легше сто відсотків.
В Мінськ везуть Януковича. Пам'ятаєте, що типу, як що його хотіли вернути як легітимного президента? Блядь, він, мабуть, десь там в Сибірі, в нього є якась там метр на метр е, в озері якась дирка, він там живе, в нього там вінки, як стіни. От, він йому охуєнно, в нього дреди, <laughs> він жарить карасей на ладонях, ну і, коротше, взагалі єбанутий, там в Ростові десь йобнувся наглухо. От, і він оце кайфує, там оці якісь ягоди, от, і тут до нього приходять, ви собі просто уявіть, він це кайфує, до нього приходять, каже: Віктор Федорович, Віктор Федорович, Виктор Федорович, поехали! Він такий, блядь, куда, куда, блядь? Виктор Федорович, не поверите, обратно на Украину, блядь, нахуя? Виктор Федорович, вы вновь станете президентом Украины. Не, блядь, пожалуйста, я только съебался, не надо, блядь, мне там пизда, не надо. Вы что, мне тут охуенно, я вам с бобрик мне надрачивает вообще каждый день. Мы пизда-то, вы что, не берите, не надо, не надо. Я, <laughs> я, я распечатал фотографию Людмилы на каждую мурашку и там целую ее, не надо, пожалуйста.
Ну, звісно, дуже вразила, дуже вразила поїздка, коли ми поїхали виступити в бліндажі для хлопців на позиції. І, ну, це, мабуть, один із кращих вечорів в моєму житті.
Ну, Коля Серга у вас був, да, мабуть, співав тут?
Ну, мне, короче, Коля Серга одно время, у меня такое ощущение было, что он у меня в разрахунке. Блядь. И за рулем сидел, блядь, из гарматы стрелял, блядь. И это, по пять раз на неделю, блядь, я глаза открываю, Коля, блядь, глаза закрываю, Коля. Опять открываю, Коля. Да что ж такое, смотрю уже, Коля, везде Коля, да.
Тикток открываю, Коля.
Ми могли поспілкуватися близько, і все це Ну, дає розуміння того, що ну, це не суцільна темрява, а навіть десь навпаки, якось в цих всіх обставинах люди можуть бути відкритішими і бути добрими один до одного, і знайти, з чого посміятися.
Так, все вірно.
Ну, е...
Отут от зворачуєш перед посадкою і їдеш вдоль посадки.
Піцу замовляю.
Тут градус цього гумору росте, тут особливий гумор, але він працює.
Знаєш, як ми дурачимося в окопах, коли е, під Миколаєвом, коли росіяни нас криють всього, що в нас є, ми в окопах, знаєш, як ми дурачимося? Я кажу, е, як? Він каже, а ми дзвонимо в поліцію і кажемо, алло, терміново патруль сюди, тут хулігани стріляють.
С утра нормальный рубероид, утром в обед, короче, было, сейчас тишина.
И к вечеру. Я лежал там на поле.
Ну и к вечеру, сейчас, сейчас успокоилась она.
Вам як ви вже на слух, ви вже як, як, типу, як Spotify, так, це у нас такий снаряд, да?
Сейчас.
Нет, солнышко было, я прилег, загорал и слушал.
Шазам. Як, як Шазам.
Воєнний шазам на слуху.
Військові здебільшого реагують дуже добре, дуже багато військових впізнають. Хтось бачить, може, мої виступи на Ютубі, поаплодуйте, хтось бачить мій стендап. Дві людини, чудово, я популярний комік, як ви розумієте. Дякують після концертів, фотографуються. Є військові, які е, виходять на курилку і кажуть, блядь, лучше постирал нахуй, чим цей стендап. Але здебільшого реакція позитивна.
Дуже приємно.
Приємно.
Круто, круто. Ваш гумор — це бомба. Дякую, що ви не забуваєте і про пацанів.
Та ну як, ви що?
Це підіймає настрій, і це важливо, що до нас хтось приїжджає і про нас не забувають. Навіть такі, вже казалося б, могли б відвернутися, займатися своїми творчими справами.
У одній військовій частини ми виступали, і там не зовсім сміялися. Скажу по правді, не зовсім сміялися, але ми потім після цього підійшли і кажемо, що насправді, якщо ви не сміялись, то це одне, але друге, це те, що весь вечір ви свій заб'єте не тим, що будете втикати, до прикладу, в телефон, а тим, що будете обсуждати, які ж долбойоби приїжджали. Так що в будь-якому <laughs> випадку відволікання <laughs> так чи інакше працює.
Вона з кимось спілкується, каже, а що, стендапери типу поїхали? Що-то вони не смішні. Я говорю, та я тут, все хорошо.
Так, ні, ні, от ви, от ви смішно. От двоє. Ви, ви охуєнні.
Будь-яка творчість, вона, вона має цінність, коли вона виростає з реалій. Навіть якщо ви робите щось, що вам здається космічним, все одно це произростає з того, що відбувається насправді. І мені, типу, як артистці, важливо бачити дійсність, не ховатися від неї, а бачити. І вже це дає силу, і вже це дає цінність твоїй творчості, робить її справжньою, робить її потрібною. Це хорошо, що ви знімаєте, тому що, Антон, тепер у тебе є відеодоказательства для тих людей, які пишуть тобі в коментарях: а ти ці свої шутки, блядь, в окопі розкажи, блядь.
А. З часом, там в Києві вже менше обстрілів, ти починаєш якось звикати.
До війни в цьому плані. Ти там донатиш, все інше, але якось ментально ти звикаєш і починаєш переживати за якісь не дуже важливі речі. А коли приїжджаєш сюди, це дуже гарне тобі нагадування про те, що дійсно зараз важливо. І тут, тут хандра і депресія дуже швидко проходить, тому що ти розумієш, що треба робити речі, як бути ефективним, і ти намагаєшся якомога швидше ці речі виконати, тому що ти бачиш, як працюють наші військові, і в них немає часу на ці роздуми і наші якісь там цивільні проблеми, вони роблять просто важливі речі. Ти це бачиш, розумієш, е, також впитуєш цю, оцей, оцей вайб, назвемо його так, донецький. І це дуже добре стимулює тебе далі працювати, виконувати роботу. Менталка прям стає на місце тут. Я всім рекомендую приїхати, подивитися, згадати, на що ми щось робимо, для чого ми робимо, яка зараз головна мета в нашому житті, щоб ми далі лишалися об'єднаними і працювали кожен на своїй позиції якомога більш ефективно. Я би порадив всім своїм колегам і не колегам-артистам приїжджати сюди, тому що тут найкраща аудиторія, яка є, і якщо ваша творчість, якщо ви живете в якомусь світі, де немає цього, ви, чесно кажучи, не артист, як на мене, і досвід, який відбувається тут, е, ну, він здається мені ключовим для розвитку якоїсь творчості, бо якщо ви шукаєте якийсь катарсис, ви його отримуєте саме тут, бо там не справжнє життя, тут справжнє життя, тому зберіть свої бальники докупи і приїжджайте виступати на схід.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Хуйло!
Ющенко!
Так!